Привіт! Давай з тобою разом зробимо зарядку для нашого язичка. І так, перша вправа. Ми з тобою зараз зробимо ось такого бегемота. Відкриваємо широко рот, як бегемот. Молодець. Далі зробимо парканчик. Потрібно посміхнутись і показати зубки. І долоньки. Ось так стиснути, ніби це у нас парканчик. Молодець. Тепер зробимо ось такий пончик. Окрилили губки і тримаємо пончик. Добре. А тепер зробимо ось такий млинець. Широкий язичок кладемо на нижню губку і тримаємо його нерухомо. Дуже добре. Тепер подуємо на цей млинчик, ніби він гарячий. Молодець. Давай тепер зробимо чашечку. Посміхнулись. І язичком закриємо верхні зубки. А тепер долоньками. Ось так. А. І ще разочок. Посмішка. А. І ще разочок. Посмішка. Кінчик язичка піднімається вгору, ніби утворює чашечку таку. Отак. І заховали. Молодець. І ще раз. Язичок вперед. Кінчик язичка завертаємо. Ага. Молодець. Тепер зробимо вітрила. Подивись, які вони великі. Два. Зробили посмішку, відкрили ротик. Це наш кораблик. Зробимо перше вітрило. Воно таке маленьке. Язичок напружений, піднімаємо його вгору. Ось так. Угу. А тепер зробимо друге вітрило. Воно ширше. Посмішка, ротики відкрили. І широкий язичок підняли вгору. За верхні зубки. Ось так.
Молодець. Далі ми з тобою зробимо вправу, яка називається коник. Потрібно посміхнутися і поклацати язичком. Ось так. А пальчиками побіжимо по столу. Дуже важливо, щоб підборіддя залишалось нерухоме. Ось так. Молодець. Далі глянь, який у нас годинник. Зробимо годинник. Посмішка. І язичок рухається з одного куточка в інший. М? М. М? М. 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 Мгм. М. М. Добре. Барабан. Посмішка. Язичок піднявся вгору. Пальчики – це наші палички. Набрали повітря і довго-довго барабанимо. Д, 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 Д. Д, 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 Д. Не забувай тримати посмішку. Знову набираємо носиком повітря. Д, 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 Д. І тепер повільно. Д, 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 Д. Супер! Молодець! Бувай!